вісімнадцять тисяч доларів за мовчання. У Львові затримали наркоторговців, які хотіли підкупити поліцію. На Львівщині викрили посадовця лікарні, який вимагав хабар у пацієнта з інвалідністю. Тривожна статистика. За два дні у місті та області сталося понад десять Д Т П. Серед постраждалих діти, зросла кількість водіїв в стані алкогольного сп'яніння. До міста прибула делегація Ради ЄС з реконструкції України, щоб обговорити фінансову підтримку регіону та спільні проєкти з відновлення. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Під зливою у чеканні шани. Сьогодні в Україні відзначають День Героїв. День вшанування тих, хто віддав життя за незалежність та свободу країни. У Львові родичі загиблих зібрались на Марсовому полі та Личаківському кладовищі, щоб вшанувати своїх близьких. Вони чекали під дощем. Чекали понад годину, поки приїдуть чиновники Львівської обласної військової адміністрації. Лише після цього розпочалося покладання квітів та спільна поминальна молитва. Чиновники, щоправда, вибачили за запізнення, проте осад залишився, бо в такі дні, як ніколи, важлива не лише присутність, а й своєчасна шана. Ці заходи стали не просто офіційною церемонією, а болючим і щирим нагадуванням про жертовність поколінь українців, які боролися і продовжують боронити незалежність України. вісімнадцять тисяч доларів за мовчання. У Львові затримали наркоторговців, які хотіли підкупити поліцію. Оперативники управління стратегічних розслідувань Нацполіції затримали організатора наркотрафіку Павла Лєбєдєва та двох його спільників. Члени організованої групи займались оптовим збутом метадону на території області. Наркотики збували з рук в руки та через закладки, а інформацію про схованки передавали телефоном. Щоб уникнути відповідальності та продовжити діяльність, організатор намагався домовитись з поліцією. Запропонував правоохоронцям вісімнадцять тисяч доларів за невтручання у наркобізнес. Під час обшуків в автомобілі одного з учасників групи виявили чотири кілограми метадону, захованого під капотом. Орієнтовна вартість вилученого на чорному ринку майже чотири з половиною мільйона гривень. Організатора та двох спільників затримали. Їм повідомили про підозру. Винним загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. До слова, сорокадворічний львів'янин Павло Лєбєдєв вже потрапляв у поле зору правоохоронців під час масштабної операції у дві тисячі двадцять першому році, коли вилучили двадцять кілограм карфентанілу, одного з найнебезпечніших наркотиків. Його спільників також раніше викривали і нині обидві справи розглядаються в суді. У Львові чоловік під час конфлікту поранив ножем двох сусідів. Інцидент стався вчора близько двадцять першої у дворі на вулиці Братів Міхновських. Як встановили поліцейські, між сімдесятидворічним місцевим мешканцем, який перебував у стані алкогольного сп'яніння, та його сусідами віком п'ятдесят дев'ять та сорок п'ять років виник раптовий конфлікт, в ході якого пенсіонер вдарив чоловіків ножем, спричинивши тяжкі тілесні ушкодження.
Обох потерпілих госпіталізували. Правоохоронці оперативно затримали зловмисника і повідомили йому про підозру. За скоєне йому загрожує від п'яти до восьми років ув'язнення. На Львівщині затримали посадовця лікарні, який вимагав хабар у пацієнта з інвалідністю. Правоохоронці викрили заступника директора з експертизи тимчасової непрацездатності однієї з центральних районних лікарень. Посадовець вимагав дві з половиною тисячі доларів у пацієнта з інвалідністю за продовження третьої групи інвалідності, хоча чоловік мав усі законні підстави для її отримання. Факт передачі грошей був задокументований, а зловмисника затримали безпосередньо у його службовому кабінеті після отримання хабаря. Слідчі вилучили медичну документацію та чорнові записи з доказами протиправної діяльності, а також гроші. Посадовцю оголосили підозру. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років із конфіскацією майна та забороною обіймати певні посади до трьох років. Також його тимчасово відсторонили від посади. Розслідування триває. Вчора на Львівщині сталися дві серйозні дорожньо-транспортні пригоди, внаслідок яких постраждали діти. Ці випадки вкотре піднімають питання безпеки на дорогах та відповідальності водіїв. Перша аварія сталася у Винниках близько чотирнадцятої на вулиці Галицькій. двадцятитрирічний водій автомобіля «Фольксваген» скоїв наїзд на двох пішоходів. Постраждали дві десятирічні дівчинки, одна мешканка Винників, інша з села Чишки. Обох із травмами госпіталізували до Львівської дитячої лікарні Святого Миколая. Медики наразі не розголошують подробиць їхнього стану, а поліція з'ясовує всі обставини аварії. Друга Д Т П сталася близько двадцятої у місті Самбір. тридцятишестирічний водій Авді, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, наїхав на п'ятирічного хлопчика. За попередніми даними, дитина раптово вибігла на проїзну частину. Унаслідок зіткнення хлопчик отримав тілесні ушкодження та був терміново госпіталізований. Водія, жителя одного із сіл Самбірського району, затримали. Як з'ясували правоохоронці, рівень алкоголю в його організмі перевищував норму. Відкрито кримінальне провадження. Винуватцю загрожує до трьох років ув'язнення та позбавлення водійських прав на строк до п'яти років. Масштабна Д Т П у Львові: зіштовхнулися чотири авто, троє людей постраждали. Аварія трапилася сьогодні близько тринадцятої двадцять на вулиці Шевченка поблизу виїзду з міста у мікрорайоні Рясне. За інформацією поліції, у Д Т П потрапили автомобілі УАЗ, Б М В, Форд та Сеат. Внаслідок сильного зіткнення постраждали троє людей: водій УАЗа, його сорокачотирирічний пасажир і водій Б М В. Усі вони отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані. Очевидці розповіли, що удар був настільки потужним, що водій мікроавтобуса вилетів через лобове скло. Цей факт ще перевіряють правоохоронці. На відео з місця події, яке поширили в соцмережах, видно, що транспортні засоби отримали серйозні механічні пошкодження. Зокрема, у мікроавтобуса вибите лобове скло, а кузов одного із легковиків зім'ятий ударом. Обставини Д Т П встановлюють.
У Львові лікарі успішно прооперували чотирирічного хлопчика з гігантською пухлиною печінки. Її виявили випадково під час планового У З Д. Новоутворення займало дві третини органу і могло спричинити його відмирання, що загрожувало печінковою недостатністю та потребою трансплантації. Операція тривала шість годин і була складною через високий ризик крововтрати. Хірурги видалили центральну уражену частину печінки та зашили решту органу. Після тривалого відновлення хлопчик здоровий і житиме повноцінним життям, запевнили медики дитячої лікарні Святого Миколая. Сьогодні на Львівщину прибула делегація робочої групи Ради Є С з реконструкції України. Її очолив тимчасово повірений у справах Польщі в Україні Пйотр Лукасєвич. Під час зустрічі обговорили підтримку, яку готовий надати Європейський Союз, а також проєкти регіону, які потребують фінансування. Особливу увагу приділили забезпеченню лікарень, геріатричних установ, що наразі фінансуються з місцевого бюджету. У межах візиту підписали меморандум про співпрацю між українськими та польськими партнерами щодо створення потужного реабілітаційного центру для ветеранів «Оаза відродження». Центр розрахований на сто п'ятдесят ліжок і щороку надаватиме допомогу понад чотирьомстам ветеранам із тяжкими пораненнями. Він також включатиме центр протезування з участю самих ветеранів у виробництві та локалізації протезів. Львівщина стане першим регіоном України з таким багатофункціональним комплексом, який стане моделлю для інших областей. Фінансування проєкту здійснюватиме польська сторона за підтримки обласної влади та партнерів. Реабілітаційний центр планують відкрити наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Представники Є С підтвердили готовність до подальшої конкретної підтримки Львівщини. У Львові запрацював ще один центр життєстійкості. Він розташований на вулиці Науковій. Центр створений для військових, переселенців, батьків, які переживають емоційне виснаження, а також для всіх, хто потребує психологічної підтримки. Його мета – допомогти людям піклуватись про своє ментальне здоров'я та відновити життєві сили. У центрі можна безкоштовно отримати індивідуальну та групові консультації психологів, допомогу соціальних працівників, брати участь у групах взаємопідтримки, проходити навчання із самодопомоги та тренінги для сімей військових і переселенців. Простір облаштовано за підтримки центру «Джерело» та ЮНІСЕФ Ukraine, який виділив на створення п'ять мільйонів гривень. Центр працює з понеділка по четвер з восьмої до сімнадцятої, у п'ятницю до шістнадцятої. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.